Спорт, кібер, спіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ні слова більше. Рухай свій світ з програмою лояльності «Уклон».
Вітання усім, друзі! Сьогодні незвичний випуск на каналі Ігор Циганик. Власне, не буде Ігоря Циганика, але я отримав від нього домашнє завдання зробити інтерв'ю. Тому сьогодні у нас інтерв'ю з одним, певно, найперспективніших українських футболістів, з Єгором Ярмолюком. Єгор, привіт!
Доброго дня.
Як у тебе справи?
Все добре, дякую. У вас як?
Тобі теж все добре. Слухай, хочу привітати тебе з першим забитим м'ячем. Забив менше місяця тому перший забитий м'яч в АПЛ, хоча насправді ти вже в АПЛ 3 сезони граєш. І здавалося дійсно, що ти вже <laughs> забивав багато, віддавав результативних передач. На тебе тиснуло це, що ти не забивав ще досі в АПЛ?
Так, дякую за привітання. Звісно, це приємно забивати. Певно, був якийсь тиск. Це було неочікувано. З кутового, там, з відскоку забив, та й добре. Буду намагатися забивати все більше і більше.
Головний тренер Брентфорда Кіт Ендрюс після цього матчу сказав, він був здивований дуже сильно, що це твій перший забитий м'яч.
I couldn't believe it's his first goal.
Не можу повірити, це його перший гол.
<laughs> Probably should have been aware of that.
Єгор грає неймовірно, справді гарний сезон.
But he's been brilliant. He's having a really good season.
Він швидко навчається у досвідченіших гравців та хоче розвиватися й далі.
He's learning from proper pros around him.
Які взагалі в тебе склалися стосунки з наставником Брентфорда?
У нас гарні відкриті стосунки, добра комунікація з ним, та ми відкриті завжди.
Кіт Ендрюс був тренером стандартів, коли тренував Томас Франк. Як це зараз от повпливало на вашу роботу? Є там більше якихось розборів стандартів?
Я думаю, що це не сильно впливає, так як він зараз головний тренер, а не тренер по стандартам, тож він фокусується на своїй справі. Я думаю, що у нас така ж гарна команда, як і була. Ми намагаємось грати свій футбол, намагаємось грати все краще і краще та показувати свою гру. Звісно, я дуже вдячний Томасу, тому що саме з ним я зробив свої перші кроки в англійській прем'єр-лізі. Він в мене вірив, він мені допоміг.
Брентфорд зараз на 7-му місці в АПЛ. Є шанси, насправді хороші шанси поборотися за єврокубки. Як от взагалі оцінюєш першу частину сезону для команди?
Так, звісно, непогана перша частина, але ще багато матчів попереду. Та й думаю, ми будемо бачити вже ближе до кінця сезону.
Ну, а для себе як оцінюєш? Ти цього, ну, ти і минулого сезону вже багато виходив в старті, цього сезону ти вже, ну, фактично таким став мега основним, я би сказав. <laughs> Як для себе оцінюєш першу частину сезону?
Непоганий сезон, але я сподіваюся ставати все краще і краще та працювати над собою та допомагати команді.
Давай повернемося трошки назад, до того, як ти тільки переходив у Брентфорд. Взагалі, після початку повномасштабного вторгнення ти півроку взагалі не тренувався. Розкажи от трошки про цей час, як ти тоді підтримував форму.
Так, тоді було не дуже легко, тому що не було ніяких тренувань. Я тренувався там з друзями, ми збиралися і інколи грали у футбол, ходив в тренажерний зал та робив все, що міг.
Ти ну, ці там півроку не тренувався і потім одразу поїхав у Брентфорд, так? Тобто з Дніпром 1 тоді вже ніяких зборів не було.
Так, звісно, так.
Ну от наскільки складно тобі було, ти фактично півроку підтримував форму сам і потім одразу потрапляєш в клуб АПЛ під такі навантаження, тренування.
Так, це було нелегко, але вони це теж розуміли, вони дали мені час адаптуватись, прийти в мої кращі кондиції та показати себе. Я не відразу там приїхав і не відразу почав грати. Потрібен був час, та я адаптувався і зміг підсилити цей темп. Якщо ти хочеш прогресувати та йти далі, тобі завжди потрібно важче працювати та додати і додати. Як я вже казав, це інтенсивна ліга, та я намагаюсь прогресувати і працювати все більше і більше.
Ну а до чого найважче було звикнути саме на футбольному полі?
Напевно, темп гри. Завжди відкрита гра, тут нема такого, що ти там закривається, там не атакує. Завжди високий темп гри.
Ну і в тебе така позиція, насправді, що ти фактично завжди опиняєшся між пресингуючим блоком суперника, і там треба буквально за долю секунди ухвалювати рішення. Наскільки важко це для тебе було давалося?
Так, це нелегко, але до всього звикаєш, адаптуєшся, та саме для цього ми тренуємося.
З УПЛ велика різниця?
Так, звісно, велика різниця між лігами. Це ніхто не приховує, всі це знають.
Ти вже відчуваєш, що ти звик до цієї божевільної інтенсивності? Що для тебе це досить комфортний рівень?
Так. Так, звісно.
У тебе насправді, ну, така цікава ситуація з серцем, адже в тебе три клапани, наскільки я розумію, так, а не два. Це історія, яку часто виділяють. Розкажи трошки про це. Ти спілкувався з лікарями? Що це? Чи тобі це допомагає?
Ну, якщо насправді я ні з ким не спілкувався, я просто знаю, що є така ситуація, що в мене на один клапан більше, але я не спілкувався про це з лікарями та нічого глибоко про це не знаю.
Ну, загалом, як ти думаєш, що ця твоя фізична така витривалість, фізична потужність, це от, типу, ну, щось таке вроджене, скажімо так, там от три клапани серця, чи там люди часто полюбляють казати, що це там талант, от просто, чи це от дійсно робота, важка робота?
Я, якщо чесно, не знаю, від чого це, але це не просто мені не даються там ігри легко, і я вважаю, що це тяжка праця і до цього нелегко прийти.
Ну, але ще в дитячих командах ну, було таке, так, що ти там тренуєшся, умовно кажучи, з дорослою командою, потім ідеш, тренуєшся з молодіжною, <laughs> потім ще йдеш, тренуєшся ще на інше тренування.
Да, так було, як я починав тренуватися з першою командою. Мені казали після тренування: все, фініш, там ніяких тренувань, але я приходив ще до своєї команди, там Ю-14 чи Ю-15 і тренувався ще з ними.
Ти говорив вже, що у тебе були пропозиції від Брентфорда, від Сампдорії, що ти обирав якраз між цими клубами. Чому зупинився саме на Брентфорді?
Я думаю, це був не такий уж важкий вибір, тому що Прем'єр-ліга, кожен гравець мріє грати у топ-лігі.
Ну, ти вже відчуваєш, що адаптувався до Англії повністю, що на 100% ти вже звик до Англії?
Так, звісно, я вже тут більше 3 років, 100% я вже тут, як свій.
До чого було важко пристосовуватися от на початку? Можливо, якийсь такий конкретний приклад був, що ти такий, ну, <laughs> досі важкувато. <laughs>
Звісно, на початку це була мова, тому що я не знав англійської, не розумів нічого, мені було 18 років, це було нелегко, але я це пройшов. Я коли переїхав, тут працювала в клубі Марія, вона мені дуже допомогла з усім, як із адаптацією, з квартирою, на тренуваннях навіть була, перекладала, я їй дуже вдячний.
Я бачив, що ви робили український день в Брентфорді, так? Це там їжа українська була на базі клубу. Це також ви спільно організовували?
Це організовує клуб, у нас є така невеличка традиція організовувати для гравців інтернаціональних їхні дні на базі. Це був український день і всім сподобалось.
А розкажи, що це тоді було? Це кухня більше?
Так, звісно, це була кухня, да. Це був обід української кухні.
З ким в команді ти найбільше дружиш?
Дружу з усіма, навіть не знаю, кого там можна виділити, але в центрі поля, наприклад, усі Хендерсон, Янельт, Єнсен, з усіма підтримуємо зв'язок, з усіма дружимо.
А поряд з ким сидиш в роздягальні?
Майкл Кайоде.
Хто, на твою думку, зараз найтехнічніший в Брентфорді? Ну, от є людина, на яку ти дивишся, ти розумієш, що ну, це просто космос.
Всі технічні, але інколи в матчах дивує Єнсен.
В тебе дебют стався в грі проти Арсенала. Розкажи трошки про це, тому що ну, одразу виходити, топ-клуб, трохи, я не знаю, тряслися коліна <laughs> трошки.
Так, дебют в старті був проти Арсенала. Це було нелегко. Проти Арсенала завжди важко грати, так це ще була перша моя гра. Звісно, був мандраж, але перші 10-15 хвилин, а далі ти вже вливаєшся в гру і насолоджуєшся.
В АПЛ, насправді, от кожен матч – це взагалі постійний стрес, тому що, ну, дійсно, кожен матч топов. Тобто, навіть якщо подивитися, там от був матч з Астон Віллою у вас зараз, наступний матч з Ньюкаслом, потім з Арсеналом, тобто кожен матч – це топ. От наскільки важко налаштовуватись взагалі на такі матчі?
Кожна гра, ти не знаєш, як, що й піде. Кожна гра – це великий тиск, велика нагрузка. Тому ми фокусуємось на наступній грі. Кожного разу ми не думаємо на дві гри вперед, ми завжди фокусуємось на наступній
Можна назвати от для себе, з ким було грати, з командою, з футболістом, от найважче, з якими було грати?
грі. Команда – це, напевно, Арсенал. Арсенал дуже зараз в гарній формі, та було важко проти них грати. Манчестер Сіті також дуже технічна команда та дуже гарно працює з м'ячем. Гравця не можу виділити, тому що всі гравці топ, проти всіх важко грати.
Ну, може, в центрі поля проти когось було. Ну, не те, що прям там гравець дуже сильний, мовно кажучи, а може в тебе там гра не пішла і ще щось таке було, що ти прям пам'ятаєш, що цей матч, ну, він дуже важкий, дуже важко тобі давався.
Можу виділити як топ гравця в центрі поля Райс. Райс дуже гарний гравець.
Ну, якраз ти сказав, що найважче було проти Арсенала грати. В чому це пов'язано? В тому, що футбол такий більш прагматичний і проти нього складніше, чи в чому?
Тому що Арсенал зараз в топ-формі, на першому місці в Прем'єр-лізі та на першому місці в Лізі чемпіонів. Вони зараз гарно демонструють свою гру та було найважче грати саме проти них.
Розкажи трошки про трансфери. Можливо, були якісь інформація до тебе доходила про трансферні пропозиції там от за ці 3 роки, що ти був в АПЛ, тому що, ну, багато тебе вже пов'язують там з топовими клубами взагалі світу.
Так, звісно, приємно чути, коли мене там з кимсь пов'язують, хтось цікавиться, але я сфокусований на своїй грі у Брентфорді саме зараз. Я все знаю так же, як і ви, з інстаграму, коли щось прочитаю. Я намагаюся розвиватись, прогресувати, та я вважаю, що якщо ти прогресуєш, розвиваєшся, працюєш, то завжди прийде до тебе якийсь варіант, гарний клуб, та Буде якась можливість, і тоді ми вже будемо розмовляти про це.
Розкажи, в тебе є клуб мрії, за який ти вболівав у дитинстві?
Так, це була Барселона.
Хотів би потрапити до Барселони?
Так, звісно, хотів би.
Я знаю, тобі багато говорили про збірну України, навіть збірники, що там, типу, <laughs> ну, умовно кажучи, чому не викликають і так далі, адже ти вже був основним футболістом, ну, Брентфорда, клубу АПЛ вже довгий час, але при цьому ще не викликався, ну, не потрапляв в склад там національної збірної. Це тиснуло на тебе, що ти вже, ну, тут в Брентфорді найсильніша ліга світу, а за збірну ще не граєш?
Ні, це на мене тиснуло, тому що всьому свій час, я довіряю цьому і завжди прийду до свого.
Ну, не було такого от, якогось відчуття, що ти вже наче гідний грати за збірну, а досі не там?
Ні, не було.
Ну, в тебе дебют за збірну стався знову проти топового суперника, от як дебют за Брентфорд проти Арсенала, тут <laughs> знову дебют за збірну, знову Бельгія. Було так само страшно, як проти Арсенала?
Так, це було нелегко, як я вже казав, теж був мандраж, але входиш в гру і потім насолоджуєшся. Дебют був вдалий, так як ми виграли. Матч був непростий. Найголовніше те, що ми виграли, і те, що я змог допомогти команді.
Як думаєш, чому тебе довгий час не викликали в збірну?
Я не знаю, не задався цим вопросом. Завжди тренер вирішує, та тренер знає, що робити.
Не спілкувалися з Сергієм Ребровим про це?
Ми спілкувалися тільки, коли він мене вже викликав. Я був вдячний за це йому. Та за цей період ми не спілкувалися.
Ну, а згадаю от першу розмову з Сергієм Ребровим, про що ви тоді спілкувалися?
Привітав мене з викликом в збірну, сказав працювати та доказувати, що я маю тут бути.
Ну, як думаєш, можливо, це пов'язано там з тим, що ти потрібен був молодіжній збірній?
Може, якось пов'язано, але я не знаю. Це, як я вже казав, вирішує тренер. Я завжди радий допомогти там, де мене чекають.
Була історія, якщо я не помиляюся, коли Олександр Петраков тебе викликав в збірну України, так, в 2023 році, але тоді не склалося. Розкажи про цю історію, чому ми тебе не побачили в збірні вже в 2023 році?
Так, було щось таке, але, якщо чесно, я не пам'ятаю, як саме це було. Можливо, був травмований чи щось таке, і щось не вийшло. Але була така розмова, що я мав їхати до збірної, та щось не вийшло. Я тоді ще був в Україні, так, мені подзвонив адміністратор збірної, сказав, що мене викличуть, але потім на наступний день щось змінилось, і все ж таки я не поїхав до збірної.
Зовсім скоро матч проти Швеції. Як ти оцінюєш взагалі рівень збірної України? Які шанси можуть бути от реальні вийти на чемпіонат світу?
Звісно, ми маємо всі шанси, великі шанси вийти на чемпіонат світу. Там ми будемо боротись до кінця і будемо намагатись показати своїм вболівальникам, що ми реально можемо це зробити, та те, що ми віддаємо все на полі. Всі розуміють, наскільки це важливо для кожного гравця. Я вважаю, що у нас є дуже добрі гравці, які грають в топ-клубах, і всі розуміють, наскільки це важливо.
Ну, насправді, деяких гравців ти знаєш зі збірної Швеції, які грають в АПЛ. Це, ну, можна і Ісака сказати, і Дьокереша, Кулушевський, Бергвал. Розкажи трошки про них, тому що ти проти них грав, ти їх маєш добре знати.
Так, я грав проти них, гарні гравці, добре грають в топ-клубах, але я вважаю, що в збірній ми будемо сконцентровані і фокусуватись на своїй грі. Так, топові футболісти, але я вважаю, що у нас є великі шанси вийти на поле та й доказати, що не завжди вирішує ім'я.
Дякую. Дякую тобі.
Дякую. Дякую.
Бажаю успіхів тобі.
Дякую, взаємно.